In the game more like the bomb, blowing the level.
Плюс дальня.
А, блядь.
Плюс дальня, я думаю.
Ну куда? Ну куда?
Сорі, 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 я задаю телефон.
Ну да, це ж за рулем саме час. Ну якщо ти женеш багато, то руль тяжче повернути.
Я розумію, ні, от я, да, от я, от я знаю, ну коротше, я вже контролюю, м, я не знаю, як тобі об'яснити, коротше, я ж від, я відчуваю, ну, та ці, коротше, я їблан.
<laughs> З того треба було і почати.
Йоп.
Що? А що з тобою? А що з тобою?
Ну, я ручний тормоз нажав, коли було сто кілометрів на годину. Не перестроюйся, будь ласка.
Та я бачу, я бачу. А, все, хана тобі.
Ну попросив.
Направо йди.
<laughs>
<laughs>
Та блять.
Все. Ілюх зупиняється.
Ти можеш перейменувати себе сіміна тупого, б***ь, е, на, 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 на Фолса.
Ні, не хочу. Не хочу. Антон, тобі захотілося покупатись?
Да.
Жень, алло, заходь в Євротрак.
Зараз скачаю. І в мене зв'язку. І в мене... А, ні, бл- двадцять гігабайт на
Чи ти удалив?
Ладно.
Чуєш, Антон, що ти казав, що ти не їде фура? Я, я тебе, ну, ганяю з трудом. Ага. Все.
Чуєте, а ви їдете Лермон е, Міше, Мішелін?
Ай.
Та чекай, <laughs> вже не їдем.
Тут сто двадцять на уверенном залітаєш.
Йо. Ти в горку сховався на.
<laughs> Ні, ти, тобі так здається. Тобі ще їздити на...
О, гімно, перепрошую.
Та що це таке? Чи чого він встав?
Пиши дзвони, не забувай.
О, о, зафіксировано.
Сорі, я, мені просто...
Все, Ілюх, все.
<laughs> Зафіксировано.
Так це не... Ну, все, пацани.
Теслу. Хто хоче Теслу? Пацани, це Тесла!
Що ти там, братанчик? А, їде.
Може кимарнуть тут?
Ну давай кімарнем.
Кимарнуть.
Я більше не хочу кімарити.
хуй.
Я махаю твої кімарки. Ой, у-у-у.
Куда? Типа ти думаєш, ти вчасно зупинився, да? Ага. Ну ладно.
Я тільки що оформив трохи. Ой, ой-ой-ой.
Ти скільки їдеш?
вісімдесят.
Що? А, ч... Куда ти поїхав?
Ти, ти їдеш?
сімдесят. За міні-купером. Не тормози, я тобі дам тормозити. Я тебе просто знесу, міні-купер. О. Сам.
Поворот, пацани, якщо що, там поворот направо.
Антон, перестройся в праву смугу. Праву смугу. Прав. Все, Антон, пока.
Ну, побачимось наступним літом.
Давай, бувай.
Та пиздец, блядь, я ще й...
Ще перегар.
Я ще, блядь, перегар штиня. Ох, блядь.
Знали, що такого не було.
Ну, окей, так теж можна.
Антон, пустиш мене, пустиш? А, о!
О, <laughs> дякую.
Подякував. Подякував. Ілю.
Що? Що таке?
Фу. Філігранна робота.
Якби моя попа була тронута, я би тебе тронув сильніше.
Ну, там прям було очага. Куда? Антон?
Куда?
Лови сюрприз.
<laughs> А ти звідки тут, блядь?
<laughs> Я сам не знаю. Він просто на мене їхав. Це був такий страшний скрін, що це взагалі. Я просто поняв, я лечу, лечу. Дивлюсь просто, як переді мною фура У П С стає на аварійку, просто зупиняється моментально. І все. Проїжджай бистріше, проїжджай, будь ласка.
Що?
Бистріше, дав, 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 тапочку по!
А все, йде перевертиш ти, все. Ха-ха-ха, лох.
А він фурам заборонено. А він фурам заборонено.
Я їду по своїй лінії.
А він, він фурам, фурам заборонено.
Заборонено тара... таранити фурі-фуру.
Ні, він заборонено.
Пацани, тут по обочині не поїдете, там знаки стоять. Ви, ви не поїдете по обочині, пацани, там, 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 пожалуйста, тільки не моя жопа.
О!
Ну, ну опять моя жопа, ну ви заїб...
Ти хочеш сказати, що жопа це не смішно?
Роздовбана жопа, це не смішно.
Блядь, ну, ну єбан. І от куди мені? Поворот.
Хлопці, хотілося б вам трошки притормозити.
М, Ну.
Хотілося б вам трошки притормозити.
Ага. Йоп. О! О! Не перевернувся. Клас, нормально.
О-о-о, а-о-о. Три, чотири. О-о-о, о-о-о.
Як? Ні. Е, як воно?
Як?
Я давно давно.
А, я давно, давно хотів.
А що?
Що це таке?
Що це таке було?
Я не знаю, я не врізався. Мене фура вся роз... Ти що, гониш?
Я не знаю.
Ну от прям, ну.
Ага, ага, ага.
Ти бачив?
Я. Ага. Е, на жаль, нам прийдеться ще раз буксируватись.
Ілюх, попусти.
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 Та ти, блядь, ні, ти реально хуй. Боже, їбать ваш євротрак в жопу. Яка ж це ублюдська ігра на...
Ладно, по. Не по. Бля.
Я свернув нахуй. Що ти делаешь?
Я таке в форсажі бачив.
Форсажі не на фурах їздять.
<laughs> По.
А що там? Машина?
Ем.
Женя, Женя теж.
Е.
Мега Волтер.
Ем. Угу. Нормально.
Сорі.
Чуєш ти, sorry, я тобі зараз дам, sorry.
Ні, йому і так хуйово. О, ми тут їхали на Ауді і цей. На Ауді.
Да, я це дуже.
І на, хо- на... Я це помню.
Я це помню.
На Доджі.
На джі джі.
Я це дуже добре помню, коли ми разом пішли на встречку.
Я б радий вам перед- підтормозити.
Пох, та куди ти мене підбиваєш? В знак! <laughs> На встречку є.
А, а чого?
Ну пі...
А чого поперек зустрічної смуги стоїть Антон?
А ти в нього спитай.
Я цю дорогу завжди запам'ятаю.
Такі приємні спогади. Коли тобі хочуть роз'їбати жопу.
Соси хуй прекрасний на...
Йоп твою мать.
Все один,
Що вже там таке?
Та, все окей.
блядь.
Зараз.
Тут Д Т П. Воу! Що ти робиш? Ти не... І щоб тебе, блядь, мама посвятила на Пасху. Блядь, та об що? Та Антон, ну ти пі... тобі. Ні, ну хуй, я перевернувся, а ти якоїсь хуйні. Іди ти нахуй, блядь, пі...
Не перевернув.
Це карма, б.
Яка нахуй карма, я тобі ніхуя не делав.
А до того, що було.
Що до того? Я, блядь, случайно тобі, блядь, кабіну легесі, лігосінько йобнув.
Нічого особистого.
А я, я, А, боже, я тебе на... Боже, що ти здох? сто п'ятдесят кілометрів лишилось, і ще третій. Альти в чотири, пошла на, боже.
З нами мама Тереза, Діва Марія Зони, мама Тереза, Діва Марія Зони.